Привіт! Якщо ви один з наших підписників, то обов'язково запам'ятайте це відео. Ніхто не знає, коли воно стане вам у потребі. Якщо ж ви не підписані на наш канал та знайшли це відео в інтернеті, скоріш за все у вас чи у когось з ваших близьких болять зуби. Тож не будемо гаяти час, бо кожен знає, яким нестерпним може бути зубний біль, та перейдемо до пошуку невідкладної стоматологічної допомоги. Відкриємо сторінки Чеської стоматологічної палати dent.cz. Перейдемо на розділ невідкладної допомоги, тобто поготовост. Виберемо вашу область та знайдемо найближче до вас місце. У цьому огляді по регіонах показано місця, де надається невідкладна стоматологічна допомога, як централізовано, так і в стоматологічних кабінетах. Контактний телефон або інтернет-адреса є посиланням на місце, де можна отримати більш детальну інформацію або перелік послуг. Хочу звернути увагу усіх відвідувачів сайту, що для невідкладних стоматологічних випадків, які надають стоматологи в власних кабінетах, у більшості випадків це річні графіки, які можуть змінюватися з різних причин, наприклад, хвороба лікаря та інше. Тому рекомендую уточнювати поточну ситуацію у відповідних регіональних органах за вказаним номером телефону. Так, наприклад, у Пльзенському краї, у місті Плзень, ми бачимо, що у робочі години стоматологічна клініка FN Плзень надає спеціалізовану стаціонарну допомогу. Після закінчення робочих годин усі амбулаторії стоматологічної поліклініки закриваються. У неробочий час невідкладна стоматологічна допомога надається за адресою Еуцклінік Плзень, Денісова набжежі 4, раніше відома як поліклініка Денісово набжежі, з понеділка по п'ятницю з 18:00 до 24:00, у суботу, неділю та вихідні з 6:00 до 18:00. В Празі маємо розподіл по районах. Наприклад, Прага 1 має аж три місця – це міська поліклініка Праги та стоматологічні клініки Prague City Dental та Airpet Medical Center, які працюють за телефонною домовленістю.
А Прага 9 має одне місце – стоматологічна клініка ArtStorm, яка у робочі дні працює з 8:00 аж до 20:00, а у вихідні у той самий час, але за телефонною домовленістю. У всіх випадках звернень до невідкладної стоматологічної допомоги пацієнт зобов'язаний пред'явити документи, що посвідчують особу, картку медичного страхування та сплатити регулярний збір у розмірі 90 чеських крон. Діти не звільняються від цього збору. Невідкладна стоматологічна допомога надає у необхідному обсязі амбулаторну допомогу у випадках раптової зміни стану здоров'я чи погіршення перебігу захворювання, що виникло поза межами штатної роботи амбулаторно-поліклінічних закладів. Невідкладна стоматологічна допомога є державною послугою і не призначена для планових оглядів або медичних процедур, які можуть бути виконані під час звичайної повсякденної роботи медичних установ. Отож, можуть прийти пацієнти з інших міст, які не проживають у зоні обслуговування і водночас не можуть прийти до свого лікаря. Крім того, незастраховані особи за послуги платять самостійно. Звичайна всебічна страховка біженців покриває послуги, сплачується лише збір 90 чеських крон. Загальні дії, які виконує невідкладна стоматологічна допомога, це відкриття каналів зубів тільки для пломбованих каналів, якщо їх реально пройти, відкриття каналів зубів та вбивання нервів при запаленні пульпи зуба, сточування гострих країв пошкоджених зубів, що травмує м'які тканини, шліфування прикусу, розріз навколо верхньощелепних абсцесів, якщо лікування в клініці ще не показано, місцеве лікування пародонтиту, тобто полоскання, дренажі, ускладнене прорізування, особливо зубів мудрості, просте видалення зуба, яке дантист, який вас оглядає, вказав як єдине можливе або доцільне лікування у даному випадку, зупинка кровотечі після стоматологічної операції, запалення слизової оболонки порожнини рота, первинний огляд. Послуги, які не належать до невідкладної стоматологічної допомоги, це консультації щодо процедур інших лікарів, протезні операції за винятком тимчасової установки покривної коронки на живі зуби, остаточне пломбування зубів у випадку карієсу або якщо випали пломби, планове видалення або багаторазове видалення пошкоджених зубів чи корінних кісток лише за бажанням пацієнта.
Щиро бажаю, щоб вам ця інформація не стала у пригоді. Не хворійте та бережіть зуби. Якщо вам це відео було корисним та чимось сподобалось, ставте лайк, діліться ним та було б непогано підписатися на наш канал «Все про ЦЗ». Слідкуйте за нами в інстаграмі, а також залишайте коментарі, що б вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! Побачимося!